Багато разів і багатьма способами, колись через пророків говорив Бог до наших батьків. А цими останніми днями заговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього і через якого створив віки. Він, будучи сяйвом слави та образом його сутності, утримуючи все словом своєї сили, здійснивши собою очищення наших гріхів, сів праворуч величності на висотах. Він настільки кращий за ангелів, наскільки преславніше від них його ім'я, яке він успадкував, бо кому з ангелів і коли мовилося «Ти є мій син, я нині породив тебе», або «Я буду йому за отця, а він буде мені за сина». І коли знову вводить первородного у світ, то каже: «І хай поклоняться йому всі Божі ангели».
А щодо ангелів каже: «Ти робиш духів своїми ангелами, а палючий вогонь своїми слугами». А до сина: «Боже, твій престол на віки віків, і скіпетр твого царства – це скіпетр справедливості. Ти полюбив праведність і зненавидив беззаконня, тому помазав тебе, Боже, твій Бог олією радості, більше, ніж друзів твоїх».
І ще: Ти, Господи, на початку заснував землю, і небеса – діло Твоїх рук. Вони загинуть, а Ти стоятимеш, і всі, мов одяг, постаріють, наче накидку згорнеш їх, і як одяг вони будуть замінені. А Ти той самий, і рокам Твоїм не буде кінця. Кому з ангелів і коли він сказав: «Сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ноги твої»? Хіба не всі вони є духами служіння, які посилаються на служіння задля тих, хто має успадкувати спасіння? Ось чому ми повинні бути надзвичайно уважними до почутого, щоби часом не відпасти. І якщо слово, сказане ангелами, було непохитним, і кожний переступ і непослух отримали справедливу відплату, то як ми уникнемо її, коли знехтуємо таким великим спасінням? Воно мало початок у проповіді Господа і було підтверджене нам тими, хто почув.